Так, всім салют, всім привіт. Степанич Авто в ефірчику. Прибули наші автомобілі з Грузії. Ну, були викуплені в Америці на аукціонах, але попали з Грузії, бо порт Одеса не працював з подіями на Сході. Але ми це подолали, цей важкий шлях, сирий, важкий, логістика, і доставили. Бачимо B M W i три. Це власника звати Тарас Шуваро. Він, до- до речі, займається побутовою хімією. Одні з найкращих цін в нього на Шуварі. Кому треба, пишіть, підскажу, де його знайти. М, Тарас, твоя машина вже тут на місці. Все, не переживай. І ікс три це пана Степана і сина Михайла, які дуже переживали, бо сталася війна, чи прибуде їхня машина. Вони думали, що все, фірма пропаде, машини не буде, гроші пропадуть, але дочекались. Ось, будь ласка, ваше авто. Зараз відкриємо, глянемо. Так, всім пока, всім удачі. Ще потім, можливо, закинемо пару фотографій, щоб ви бачили, і опишемо. А й третя з запасом ходу, зразу вам можу сказати, двісті шістдесят кілометрів. Класна машинка для міста Львова, де тоненькі вулички та й корки. Все, всім пока. А ми йдемо далі мокнути, опрацьовувати ці автомобілі.